В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у нашому випуску новин розкажемо про наступне.
Ворог атакував два райони Дніпропетровщини. За минулу добу захисники України відбили 22 ворожі атаки. Суд визнав винним колишнього правоохоронця Маріупольського району у державній зраді.
Про це та інше у нашому випуску новин. Ми починаємо. Ситуацію на Дніпропетровщині прокоментував начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Вчора пізно ввечері російські окупанти з безпілотника атакували Марганецьку громаду, що на Нікопольщині. Минулося без постраждалих. Територія обстрілу обстежується. На ранок ворог завдав удару по транспортному підприємству в Межиріцькій громаді. Відомо, що травмовано восьмирічного хлопчика. Дитина лікуватиметься вдома. Є пошкодження вікон та дверей у двоповерхівці і приватному будинку, понівечено гаражі. Сталася пожежа, яку вже ліквідували. У Синельниківському районі місцевим допомогли закрити плівкою потрощені хати. Під невщухаючим дощем і сьогодні жителі ліквідовують наслідки атаки. Усі гуртом, як вміють тільки українці. У місцевому кафе прибирають скло від вибитих вікон. Власники закладу – переселенці з Гуляйполя. Кажуть, їх прийняли як рідних, тож нікуди не поїдуть. Будуть відновлювати бізнес. За обласною програмою їхні родини можуть отримати 300 тисяч гривень матеріальної допомоги. Ці кошти не повернуть сім'ям рідних, але підтримують фінансово, повідомили в обласній військовій адміністрації. У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації запустила гарячу лінію допомоги ветеранам та їхнім родинам. Вона працює у будні з 9 до 18 години. Захисники можуть звертатися з питаннями лікування, реабілітації, виплат, компенсації, пільг тощо. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Далі оперативна ситуація. Протягом доби, що минула, противник завдав 64 авіаційних та 1 ракетний удар. Здійснив 88 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на спробах повної окупації Луганської та Донецької областей.
Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили 22 ворожих атаки. Авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також удару по його зенітно-ракетному комплексу. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 470 осіб окупантів, 3 бойові броньовані машини та 15 одиниць артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно склали: особового складу 207 910 осіб, танків 3802, бойових броньованих машин 7472, артилерійських систем 3460, засобів протиповітряної оборони 333, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3124. Продовжуємо інформаційний випуск. У Кам'янському розпочали підготовку шкіл до нового навчального року. У закладах у розпалі ремонтні приміщень. Більш детально у сюжеті наших колег з Кам'янської студії телебачення. У ліцеї номер 7 проводять капітальний ремонт покрівлі. Новим шифером вже перекрита третя частина школи. Ремонт був вкрай необхідним, покрівля була в аварійному стані.
У нас йде реконструкція даху. Ми дуже на це чекали.
У лівобережній частині міста в 30-му ліцеї ремонт покрівлі вже на завершальному етапі. В освітньому закладі завдяки облаштованому бомбосховищу весь навчальний рік уроки проводили офлайн.
Такий нелегкий, скрутні такі часи дуже важливо відчувати підтримку від батьківської громади. Ми дуже щиро і сердечно вдячні за допомогу, за підтримку, за небайдужість.
І молодша школа, і старша школа, і батьки всі нам доводиться все, куди тратять кошти, що робить мерія, що робить департамент, все, що от зараз зробили покрівлю, бо діти наше усе майбутнє.
Роботи ведуть в улюбленому закладі дозвілля та навчання маленьких мешканців Лівобережжя – будинку дитячої творчості. Тут повністю відновлюють покриття.
Роботи вчора вже приступили. На зараз підготовлю для того, щоб можна було настелити покрівлю. У вересні діти прийдуть в нормальні класи, де буде їм зручно. Заклад є позашкільною освітою в місті Кам'янське, який охоплює 1132 дитини, які займаються, є такі гуртки у нас: петриківська розпис, атлетична гімнастика, теніс, шахи, шашки, театральний.
У Кам'янському вдалося організувати навчання дітей офлайн у стінах освітніх закладів. І до нового навчального року місто активно готується, адже планують повернути за парти та на заняття якомога більше юних кам'янчан.
Ми приступили до підготовки наших учбових закладів до наступного осінньо-зимового періоду. В 11 закладах ми проводимо ремонти покрівель, в 3 закладах проводимо ремонти приміщень, в 4 закладах проводимо ремонти систем теплопостачання. Працюємо для того, щоб Наступного осінньо-зимового періоду діти також могли продовжити навчання і щоб якомога більше роботи зробити за літній період.
У місті також приводять до ладу будівлю колишнього музею металургійного комбінату, щоб восени відкрити на базі цієї будівлі перший ляльковий театр для маленьких кам'янчан та дітей, для яких місто стало другою домівкою. Ірада Акімова, Максим Алещенко спеціально для телеканалу D1. До надзвичайних подій. У Кривому Розі сталася аварія. Зіштовхнулися автобус та ЗАЗ. Внаслідок удару легкову автівку зім'яло. На момент прибуття рятувальників з пасажирського автобусу люди вийшли самостійно та не потребували медичного огляду. В легковику перебувало четверо людей – водія, пасажира 1971 року народження та двох пасажирок 2006 років народження госпіталізовано до лікарні. Попередньо двоє з потерпілих перебувають в середньому стані, ще двох оцінюють як важких. Кримінальна хроніка далі. Ворожу агентку затримали у Кривому Розі. Військова контррозвідка Служби безпеки провела спецоперацію, у результаті якої була затримана жінка, яка збирала для окупантів розвіддані про місця базування та маршрути переміщення сил оборони. Інформаторка, місцева жителька, фіксувала наслідки російських повітряних ударів по місту та передавала ворогу через телеграм-канали. Для виконання ворожих завдань зловмисниця здійснювала фото та відеозйомку українських об'єктів та передавала дані ворогу, який використовував їх для повітряних атак на Кривий Ріг. Наразі зрадниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років тюрми. СБУ закликає власників вуличних веб-камер припинити онлайн-трансляції, бо ворог може використовувати їх для обстрілів України. Насамперед це стосується автоматичної відеофіксації обстановки довкола житлових і соціальних споруд, дорожньо-транспортних, промислових і торговельних об'єктів. Інформацію з камер ворог може отримувати з онлайн-трансляції через стрімінгові платформи або через хакерський злам і коригувати удари по нашим містам. Також в СБУ вкотре наголошують, заборонено знімати та оприлюднювати фото і відеоматеріали щодо діяльності наших військових та наслідків ворожих обстрілів. Поширення таких записів є злочином, який передбачає покарання до 12 років за ґратами. До патрульної поліції Дніпра триває конкурсний відбір, який складається з декількох етапів: подача документів, комп'ютерне тестування, перевірка фізичної підготовки і співбесіда. На одному з таких етапів побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Фізична підготовка відіграє дуже важливу роль у роботі правоохоронців. Це один із ключових факторів у боротьбі з злочинністю. Саме тому сьогодні на одному із стадіонів Дніпра кандидати до патрульної поліції будуть проходити ряд фізичних іспитів.
Звичайно, це важливий етап і компонент в роботі поліцейського, тому що робота поліцейського передбачає певні етапи, певні моменти, в яких ти повинен продемонструвати свою фізичну форму. У нас проходить один із етапів конкурсу на посаду поліцейського патрульної поліції, а саме визначення рівня фізичної підготовки кандидатів. Критерії вони для кожного різні, тобто там є спеціальна таблиця визначення рівня підготовки. Вона ділиться на категорії по віковій групі і по статевій групі. Якщо кандидат пройшов етап співбесіди, він в першу чергу відправляється на навчання шестимісячне, яке проходить в Академії патрульної поліції. Після цього, якщо він успішно здасть екзамени, він буде виконувати повноцінно функції поліцейського. Це патрулювання вулиць міста Дніпра, це патрулювання трас Дніпропетровської області, міста Дніпра також. Також інші забезпечення публічної безпеки та порядку в місті.
Фізичний іспит складається з комплексу вправ: силові вправи, біг на 100-метрівці та біг на 1000 метрів. У відборі беруть участь близько 20 кандидатів.
Я ще в дитинстві хотів, не знаю чому. І зараз така можливість з'явилась, та пішов. Мандраж трохи є, але готовий.
Серед майбутніх правоохоронців участь у відборі також беруть і дівчата.
Я завітала, щоб пройти фізичну підготовку та стати патрульним поліцейським. Я гадаю, що це те, що мені треба. Ми ж до цього здавали про знання прав до поліції і інші там тести здавали. А зараз фізична підготовка, після цього, мабуть, що нічого вже більш не буде, крім співбесіди там. Я знала раніше, що можна зайти на сайт і подивитися, і там будуть робочі місця, які є.
Відбір до патрульної поліції триває. Для подачі заяви на конкурсне місце слід подати заяву та заповнити анкету на сайті патрульної поліції або ж зателефонувати за номером відділу кадрового забезпечення 067 453 80. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини D1.
Продовжуємо випуск. Затримано начальницю одного з управлінь Нікопольської міської ради, яка вимагала хабар від волонтера. За 20 тисяч гривень вона обіцяла вирішити питання про надання приміщення з комунальної власності для зберігання та видачі гуманітарної допомоги військовим і внутрішньо переміщеним особам. Підозрювану затримали під час одержання частини неправомірної вигоди. Наразі вона знаходиться під вартою. Амур Нижньодніпровський районний суд Дніпра визнав винним колишнього правоохоронця Маріупольського району у державній зраді. Під час повномасштабного вторгнення правоохоронець підтримав загарбників. Зрадник залишився на тимчасово окупованій території Маріупольського району та влаштувався на службу до терористів у фейкове Міністерство внутрішніх справ.
Екс-правоохоронця суд визнав винним у державній зраді. Йому призначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Про це повідомили у Державному бюро розслідувань. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру заступнику начальника одного з правоохоронних органів міста Дніпра, який разом зі своїм братом влаштував терор трьом місцевим мешканцям та вимагав у них гроші. Останні свого часу робили ремонт в будинку, який оформлений на тещу правоохоронця. Наприкінці січня 2023 року в садибі сталася пожежа через коротке замикання. Правоохоронець всю провину за те, що сталося, поклав на робітників. Саме їх він звинуватив у непрофесійних діях під час ремонту, які призвели до інциденту. Правопорушник почав залякувати людей, аби ті сплатили йому 200 тисяч доларів. Саме у таку суму правоохоронець оцінив збитки від пожежі. Знаючи, що один з робітників – військовослужбовець, він висунув йому вимогу щомісячно виплачувати 30 тисяч гривень заробітної плати.
Отдай 66 зелени и вали, теряйся отсюда. Или выберите себе по багажнику, куда поехали. Куда? Да куда в багажнике обычно едут? В лес, город посмотрим. Ну тебя, дурня, с блокпоста с автоматом вывез. Это я закопаю здесь готов. Ты ебуха, что ты себе позволяешь? Как ты базаришь со мной? Да стой, забылся, с кем ты разговариваешь? Если во вторник у меня не будет ответа, хоть раз ты не возьмешь трубку Евгения или от Ярославы, я с тобой приеду.
Для того, аби узаконити вибивання боргу, правоохоронець почав вимагати від чоловіків укласти ще й фіктивні договори позики. Завдяки своєчасному реагуванню на злочин працівники ДБР зуміли якісно задокументувати всі протиправні дії вимагачів, а потерпілих вберегти від можливої розправи.
Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Тарас Шевченко обожнював її кулінарні рецепти, а Іван Пулюй називав українською Беатріче. Цього місяця відзначають 195-річчя від народження культової української письменниці Ганни Барвінок, яка, попри великий доробок, залишається у тіні свого більш прославленого чоловіка Пантелеймона Куліша. На вихідних у Ніжинському державному університеті зібрались найвпливовіші українські науковці, щоб повернути їй літературний статус-кво. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у столиці Сергія Салія.
Ганна Барвінок, дружина Пантелеймона Куліша, перша жінка-письменниця в історії України. Її постать сама по собі варта роману, кажуть учасники наукової конференції у Ніжинському університеті.
Ганна Барвінок має свою нішу історико-літературну. Вона яскравий представник так званого етнографічного реалізму, про який у нас дуже мало говорять літературознавці. Етнографія була одночасно і історією, і літературою.
Пам'ять про славетне подружжя Кулішів береже заповідник Ганнина пустинь у селі Оленівка на Чернігівщині. Саме туди перемістилися на другий день учасники конференції, присвяченої 195-річчю Ганни Барвінок. Директор музею Юрій Блоха очолює заповідник майже 20 років. Не полишав своє дітище і в дні російської окупації навесні 2022 року, підкреслюють учені.
Це своєрідна духовна оаза, місце, де, я переконаний, десь витає дух того ж Пантелеймона Куліша, тої родини Білозерських і тої ж Ганни Барвінок. Але що, на мою думку, це надзвичайна та цінність і важливість, і слава Богу, що ми можемо сьогодні подякувати Івану Степановичу Плющу, який створив спеціальний фонд і відтворив, відновив оцю Ганнину пустинь.
Атмосфера, яка тут панує, прекрасна атмосфера, тому що це ніби і спокій, але ти розумієш, що люди, які тут жили, цей спокій зовні був, але в душі його не було, тому що це не спокій творіння, не спокій, який спонукав до породження нових ідей і реалізації цих ідей.
Уперше у Ганниній пустині десант львівських учених на чолі з відомою дослідницею з Інституту Івана Франка Аллою Швець. Саме вона подала ідею проведення конференції.
Ганна Барвінок – виняткова жінка, як називав її сам Пантелеймон Куліш, людина з надлюдей. Особисто для мене Ганна Барвінок – це постать, котра злютовує і об'єднує Україну.
Ганна Барвінок, вона мріяла побувати у Львові, проте не судилося, тому це такий жест від нас, жінок з Львівщини, приїхати сюди, вклонитися її пам'яті, ступати її стежинами. І це надзвичайно натхненні дні для нас.
Заповідник та Ніжинський університет можуть стати літературною лабораторією із вивчення спадщини Кулішів, наголошують учені. Для початку пропонують провести в Оленівці виїзне засідання парламентського комітету із питань культури, а самому заповіднику присвоїти звання «Національний».
Потрібно, щоб люди пам'ятали і знали цю історію, нашу історію, з якої почалося все українське. І майже 200 років тому Ганна Барвінок Самовіддана жінка, яка стала рушійною силою тої зірки, яка засіяла на українському небосхилі Пантелеймона Куліша.
Великою ціною, але українська культура отримала карт-бланш на відновлення панування у себе вдома. За даними соціологів, за останній рік 69% українців почали більше цікавитись своєю історією, вивчати її. Зараз кульмінація багатовікової боротьби української нації та її культурної еліти, наголосили учені на батьківщині Кулішів. Сергій Салій, Володимир Дзюба, спеціально для D1 з Ніжина та Оленівки.
Пізнай свою країну. Рубрика телеканалу D1 продовжується. Цього разу отримаємо відео зі Слобожанщини, з околиць Ізюма, міста, яке лежить коло підніжжя найвищої в Харківській області гори Кременець на березі Сіверського Дінця. Перша згадка про Ізюм Харківської області датована 1571 роком.
Всі мої вітанечка, подорожуємо Україною, на жаль, на схід та на Херсонщину, але подивіться, яка краса, яка красива наша Україна. Хочеться, щоб скоріше настав мир, і ми змогли подорожувати самі по мирній незалежній Україні. А поки що нам приходиться їздити, допомагати нашим воїнам та мирним людям і наближати перемогу. Це Ізюм.
Дякуємо нашим глядачам. З околиць Ізюма з нами на зв'язку був Андрій Скапінш, волонтер і хореограф. Чекаємо ваші відео з цікавих місць. Розкажіть нам історію вашого міста або історичної місцевості. Пізнаємо країну разом. Знову підвищення. З 1 червня в Україні зросте тариф на електроенергію. Уряд вже ухвалив відповідне рішення. Наразі споживачі, які використовують до 250 кВт годин на місяць, сплачують 1 гривню 44 копійки за кіловат-годину. А споживачі, що використовують понад 250 кВт годин, сплачують гривню 68 копійок. Новий тариф складе 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. Про спорт далі у випуску. Вже сьогодні у столиці Угорщини Будапешті відбудеться фінал другого за рангом футбольного турніру Ліги Європи. У вирішальному матчі зіграють італійська Рома та іспанська Севілья. На стадії півфіналу римляни здолали леверкузенський Байєр, а іспанці за сумою двох матчів виявились сильнішими за Ювентус. Додамо, що Севілья є рекордсменом за кількістю перемог у цьому турнірі. Їх у клуба вже 6. Початок гри о 22-й годині на стадіоні «Пушкаш Арена».
Українська тенісистка Катерина Володько взяла переконливий старт на турнірі ITF М25 у туніському Ламарсі. 36-річна уродженка Кривого Рогу, маючи другий номер посіву, у зустрічі стартового кола обіграла алжирку Інес Ібу у двох сетах з рахунком двічі по 3-6. У другому колі вона чекає на зустріч з представницею країни-агресора Екатериною Яшиною. Золота та дві срібні медалі. Дніпряни вибороли престижні нагороди на молодіжному чемпіонаті України зі скелелазіння. У Києві відбулась першість країни у таких видах програми, як швидкість і болдерінг. Участь у чемпіонаті взяли 130 спортсменів з 10 областей нашої держави. Дніпровські спортсмени у лідерах, а саме золото виборола Рафаель Казбекова, срібло Ніна Вознюк та Олексій Сухацький. Вітаємо спортсменів з гарним результатом. І наостанок випуску про погоду на четвер, 1 червня. У Дніпрі протягом дня очікується ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 13 до 21 градусу тепла. Вітер північний до 3 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах також очікується ясна погода без опадів. Температура повітря від 12 до 23 градусів вище нуля. У Павлограді, Новомосковську та Синельниковому хмарна з проясненнями погода, без опадів. Температура повітря прогріється до 23 градусів. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Бажаю мирного вечора. Слава Україні!